Ну що ж, друзі, і настав той час. Зриваємо повністю наш огірок. Ось бачите. Як не хочеться це робити, але робити потрібно. А чому ми зриваємо? А тому, що маємо ось вже таку розсаду. Вона у нас тут переростає вже, бачите, як витягується, і потрібно висаджувати вже у нашу теплицю, ось цю велику. А це все прийдеться нам зривати, викидати, обробляти ґрунт і висаджувати. А як бачите, наш огірок ось такий, цвіте, і ще його тут можна було б вибирати да вибирати. Але вже йому більше 3 місяців, і так як ми плануємо висаджувати другий оберт, ось маємо вже розсаду, то прийдеться нам все це виривати. Дивіться, тут ще гурків да гурків. Але нам прийдеться виривати і висаджувати новий огірок на це місце. Зараз зриваємо повністю усі отакі малі. Ну, такі чуть більше зриваємо, такі вже не рвемо. Може ж там щось закриємо їх, такі корнішончики маленькі. Ну і будемо зараз все це виривати, вивозити. Зараз малий під'їжджає до нашого воза там, підчіпляє, і будемо все на віз вивозитимемо і оброблятимемо ґрунт. Далі будемо декілька днів почекаємо, скопаємо. Сьогодні у нас субота, дасть Бог, з неділі десь скопаємо. Будемо висаджувати, друзі. Ось так. Так що підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, які у нас будуть літні огірки. І до пізньої осені плануємо їх вирощувати. Осінню плануємо ще трошки підтримувати топкою будемо. Як буде холод, то будемо протоплювати. Так як бачите, вже ми в кінці березня висадили оці огірок, бачите, який він зараз. Ось, і він ще родив би да родив би ще, я не знаю. Ми там вибираємо не побагато, там через день, але там по два відрі, по одному, як коли. Але вибираємо. Нічого не вдієш, потрібно виривати, засаджувати нові і мати новий урожай. Підписуємось, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.